Я участвував у 2004 році на Майдані, <laughs> ну, на цьому, да, в мене дочки було 3 рочки, і вона на плечах мене кричала «Ющенка так». Потім 14 рік, 13-й, 14-й, ми там з жінкою пробули там порядка 30 днів. Ми теж були на Майдані. Тобто після Майдану я то просто захворів там трошки. Я вже коли почалась війна з Кацапньою, я вже збирався йти, вже дзвонив, ну, я просто фізично не мог піти. А може, трошки навіть і струсив, не знаю, говорю правду, да, що я не пішов зразу в 2014 році. Ну, а там, коли почалось, то ми проснулися, все це почули. Жінка: ой, все, будемо біжати. Я говорю, ні, Світочка. Я говорю, я пішов. Я пішов там в перший ж день пішов по військкоматам. Мене звати Андрій Гаврюшов. Я <laughs> ветеран, інвалід, який відкрив бізнес тут, в Одесі. І мав ще бізнес в другому місті, ну, так трапилося, що воно окуповане. А зараз працюю тут. В ТРО, скажімо так, це була 126-та, потім вона стала, ми ще були ніхто. Ми 5 днів чи 6 тут бігали по школам, тобто їздили по ночам, ловили там диверсантів, наркоманів. Потім нас тільки раз завозять там в одне місто, там шух, говорять, все, ви тепер військова частина. І ми через скільки там, через 2, там, 3 місяці вже поїхали на ноль. Тобто, скажімо так, на ноль, це Миколаївщина, Херсонщина, тобто туди ми поїхали. Ні, так для приколу, це коли я уходив, це ми тільки форму видали, <laughs> ну, ви поняли, да? Це воно таке, це дочка.
Це перший день?
Ну, скажімо так, да. <laughs> Ну, тобто таке, все, папа уходить. Потім уже папа отакий. Потім папа вже замучений. То, що страшно? Да, страшно. Ну, що, страшно, ну, страшно, страшно. Перший день, як ми прийшли туди, ну, приїхали в партизанське, да, там, ну, довго заходили, ну, там все правильно по воєнним правилам. Першу ніч мене, мого головного сержанта і мого медика засипало повністю. Нас розкапали. Це була перша ніч. І так ми там провели там 4 місяці. Ми були в такому місті, що ми не виїжджали. Ну, тобто у нас не було ротації, такого поняття як ротація. Тобто заїжджала машина, їду нам покидають. Якщо ми спіємо, обстрілу немає, їди взяли, там воду так же само. Тобто, ну, все було весело.
От там появились перші 300-ті. Ну, для мене, як для командира, це, ну, це ж всі свої, да, там, 200-ті. Я ж говорю, саме найлучше, все, що було, це мої хлопці, взагалі, весь батальйон, де ми були, 222-й, він самий крутий, самий лучший. Це було для нас, ну, отак воно і є. Передвигатися було практично невозможно. Птички все время прильоти, ну, там, 2 кілометри від нас. Дуже погано відношусь к людям, які, ну да, які там ходять і там, не знаю, прячуться. У мене там родичі дзвонили, там говорять: "Ой, Андрій, ти не можеш там щось порішати?" Там, я говорю: "Я нічого не можу порішати. Я одно можу рішити. Хочеш, в ССО можу відправити." <laughs> Ну, говорю, у мене там дуже гарні друзі. Я говорю, можна в ССО, говорю, там, говорю, весело, интересно, все время движ. Ну, у мене, коли я був в селі, у нас все одно ж був связист, ну, він був, ну, не з нашої роти. Йому взагалі було 18 років. 18 років. Саме важче було, знаєте, донька моя і її, доньки мої, ну, то скільки було, 22, 23, ну, таке це. В мене служили її одноклассники. Ну, то есть им тоже было по 22 года, 22-23. І, то есть я бачив, отак от дивився сюди, була пташка, коли він переходив Дніпро, він був драйвером. Ходили, вони іздівалися надо мною, у мене дочка була вагітна. І таке, я ще не знав, хто буде, там, їду щось там на машині, вони вискакують вдвоєм, ну їх там двоє було, Богдан і Льоша. Вискакують: "Командир", я говорю, "що? А у вас буде внучка." Я говорю: "Ей", <laughs> вони і побігли. І от Льоша погиб, да, Льоша. Вони самі пішли, вони взагалі були, ну, ідейні, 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 молоді ідейні. Не знаю, і от він в моїх очах, я дивився з пташки в той час, і пух, і все. І нема Льохи, да.
А де це?
Генічеський район, Арбатська стрелка. Так, це була мрія, там, наверное, з якого там, з 10-го, з 8-го року. Тобто, ну, так трапилося, що ми не з самої Одеси з жінкою, да, наша сім'я, ми жили в Дніпрі. І от в 10-му році ми сюди приїхали, ну, я на роботу приїхав, на працю. А все время мечтав о той базі відпочинку, бо я виріс на цьому Азовському морі, ну, з дитинства, да.
І все, і от я говорю: "Світ, давай беремо участок і будемо". Участок взяли, все. Всі, що були грошеньки, тудой, все тудой, все тудой. Там батьківську хату продали, ну, дом, то все туди вкидували. База була, ну, гарна, тобто мається на увазі не ВІП, але вище середнього. У нас люди на 22-й рік, люди вже були записані 80% номерів. Ви розумієте, да, що я говорю? Тобто, ну, бізнес йшов вообще, як бізнес це було, ну, теж, а для душі це було вообще. У мене була ще машина там, кухня на колесах, <laughs> ну, ви поняли, да? Це такий Mercedes Sprinter, в якому там все з нержавеєчки, все зроблено, там було, жарилась картошечка, лимонади наливалися, все це, і машина ще могла їздити, можна було ближче до моря, можна було в якесь там місто приїхати, якщо були якісь фестивалі, це все ми там думали на... Ну, машини нема теж, вона там осталась. Говорю, за 34 дня до війни завезли для цього бізнесу там, я говорю, шампуні, полотенця, тра-та-та-та-та-та, все завезли, там ставили, як і машину. Жінка ще говорила: "Давай машину заберемо". Ну, це Мерседес Спринтер, яка на колесах кухня. Я говорю: "Та, говорю, про російських військових, вони там живуть. Якісь там командири. Бо їм дуже подобається, <laughs> навірно. Да, вони там живуть. Ну, що зробиш? Живуть. Треба, щоб туди щось прилетіло. Я пообіцяв усім хлопцям, з ким служив, що ми там будемо відпочивати. Що всі поїдемо туди. Ну, поки не туди. Ні, звісно, чекаємо. Повернеться. Хватить ли сил після них там це все робити. Вже не знаю, ну, звісно, хочу. Дуже. Два инсульта. Один инсульт был здесь, <laughs> вот здесь, вот в этом. Зайшов то бойовий медик, і дивиться, а я там бемся. Там 7 днів мене прокололи, все, і я ж нічого більше приїхав. І далі служив. А вже в 23-му рочку, то да. То да, то в мене там рука стала німа, опять начмед таке вже бригада. Ні, ні, Андрій, ну я тебя понимаю, садись, садись. І напрямую вони мене відправили сюди вже в кардіоцентр. Я на ВЛК одне просив, говорю: "Ей, пане полковник, ну, говорю, давайте, я тут вже домовився, я буду в Одесі". Говорю, в штабі вже все домовився. Він говорить: "Знаєш, що капітан говорить? Иди отсюда лесом, иди, говорит, ну нельзя". Говорит, ні, я ніяк. Я там просив, у мене сльози текли. Ну, говорю, ну як? Говорить, ні. То таке. Хлопцям там важче сто раз, ніж мені.
Дивіться, як воно все трапилось. Там 23-й рік, да, там мене списали, комісували з армії. Я ходив, там документи, оці всі ксері, лета тут, ну, на посілці, да. Ходив, ходив, ну це жуть. Черги, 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 черги. Все, дивись, мене вже комісують. Говорю, давай відкриємо маленьку, просто ксерокопію будемо робити, я буду сидіти, бо я не можу сидіти просто так. Ну, то есть. А потім узнаю, що є грант. Грант там для учасників бойових дій, тра-та-та-та-та-та-та. Там півмільйона. Раніше ноль. Нічого не знав, нічого не розбирався. Поки був в санаторії, там, ну, в лікарні, да, почав читати, читати, мені стало це, ну, дуже-дуже інтересно. Мені все, що воно нове, ну, я хочу зробити, щоб воно було на вищому уровні. Тобто вже ми бачимо, що воно вже приносить якийсь там прибуток, вже у нас працюють люди, там 4 чоловіка. Друкуємо дуже-дуже багато. Давайте скажемо так, що ми більше називаємося оперативна поліграфія. Тобто замовлення, гей, надо. Ну от прямо надо. От. Тобто, що ми друкуємо? Візитівки, листівки, буклети, євробуклети. Ми гарні книжки там друкували колись, ну, для держави, да, там в своєму початку такі серйозні книжки. Флеєра, це у нас от цифрова машина це все робить. А широкоформатка – це все банера, це все плівки, наліпки, рекламна продукція, все-все-все. На папері, от City Light. Ну, у нас нема таких, ну, великих розходних частин. Ну, там оренда це у нас є, да, там, ну, люди, ну, це обов'язково, без людей ніяк. Ну, нема там стільки менеджерів, все успіваємо ми, тобто я. Я жінка, тобто ми чу-чу-чу робимо як можемо. Навіть сестра приходить, вона пенсіонер і нам допомагає. Тобто такий сімейний бізнес. Важко, важко. Я думав, щоб я пить не начав. Ну, таке, ну, дякую там жінки, ну, таке. Ні, дуже важко, дуже, дуже, дуже важко. Ну, що робити? Не знаю, може, я трошки закрився в себе. Ну, це мені підтримало все, бізнес. Вон, бачите, от, кстати, от переможець грант на власну справу, учасник бойових дій та членів їх сімей Світлана Гаврюшов. <laughs> Це, да, нам таку вручили штуку. Бо ми були одні з перших. На нас вчили всі. Багато хто закривається, вважає, що держава там во всьому виновата. Ми теж цій державі щось должны ж, должны.